Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте. Будемо дивитись таке питання, чого ви не чекаєте, а воно станеться. З кількох частин буде складатися коротенькими відео. Чого ви не чекаєте, а воно станеться. Зараз подивимось сигніфікатор. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Давно не тримала таку товсту колоду. Чого ви не чекаєте, а воно станеться. Для кого цей розклад? Давайте дивитися. Для людини, яка любить попліткувати або дуже багато людей любить обговорювати, наскільки фінансово забезпечена ця людина. Так, суперники постійно є. Так, часто відпочиває десь, можливо, там на вечірки ходить. Так, постійний заробіток ця людина має. Угу. Суперники, ті, хто пліткують, навіть дуже заздрять і бажають навпаки, щоб було безгріще. Так, тут більшою частиною йде колеги. Так, жінка знаходиться в чоловічих енергіях, заробляє я сама, я сама все можу. І, ви знаєте, щаслива, дуже везуча жінка, які б тут карти не випадали, оця карта в оцих двох частинах колоди якраз ліки від всіх бід. Це і від хвороб, і від всіх неприємностей. Дуже щаслива людина, везунчик, але дечого все-таки не знає. От і питання у нас, чого ви не чекаєте, а воно станеться. От зараз і скажемо, чого ви не чекаєте, а воно станеться такій людині. Так, чого ви не чекаєте, а воно станеться. Чого ви не чекаєте, а воно станеться. Збудеться ваша мрія. Так, можливо, ви не чекали, що так швидко. Так, до речі, вам снився сон про це. Ви бачили у вісні, як ваша мрія збулася, але ви відмахнулися так, що це мені наснилось через те, саме через те, що я про це думаю. Чого ви не чекаєте, а воно станеться.
Так, у вашому оточенні є якась людина, дивіться, яка вам бажає поганого. О, там і випадало в сигніфікаторі, що багато людей пліткують коло вас. Так от, ця людина дуже хитра, двулика, коло вас вона начебто так гарно до вас відноситься, показує себе як мудрою, але хоче вас підігнати під якийсь договір. Тут, до речі, дуже важливо все читайте в найближчим часом, протягом місяця, півтора-двох, читайте уважно всі договіри. Дрібний шрифт, кілька разів перечитайте. Хоча на цьому, звісно, крапочка ставиться. Тут по карті смерть, це як жирна крапка. Тобто ви розберетеся. Тут навіть інакше можна трактувати. Дивіться, ваша мрія збудеться. Ви побачите у вісні людей, які, або людину, яка вам робить неприємності, або хоче загнати вас в якусь неприємну ситуацію, там в сигніфікаторі випало безденежжя, ну, кинуть хоче вас на гроші якось, то ви це виберете свого життя. Так, далі вже подивимося в другій частині.